Черкаський Славутич зіграв перший матч другого етапу чемпіонату України. В Овідіополі підопічні Сергія Пучкова не змогли здолати южненський Реал Фарм. Гості першими відкрили рахунок, але втримати перевагу не зуміли. Гра у підсумку завершилася в нічию 1-1.
Це був перший офіційний поєдинок оновлено більш ніж наполовину Славутича. Після деякої розвідки черкащани заволоділи ігровою ініціативою і до перерви створили кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Так Олег Тарасенко після пасу від старшого брата влучив у штангу. Мав забивати Сергій Таран, але з кількох метрів не поцілив у ворота. Двічі завдавав небезпечних ударів Роман Дацюк, однак м'яч в обох випадках летів вище поперечини. Та все ж на перших хвилинах другого тайму гостям вдалося відкрити рахунок. Роман Дацюк влучно пробив головою після прострілу Євгена Ушакова. Після цього черкаські футболісти дещо заспокоїлися і вже господарі мали нагоди для взяття воріт. А за 15 хвилин до фінального свистка арбітр зустрічі Ноздрачов призначив пенальті у ворота Славутича. Його чітко реалізував Олег Андрієв. На останніх хвилинах черкащани влаштували справжній штурм воріт суперника. Однак ні Дацюку, ні Белмохтару, ні Яську вразити ворота Реалфарму не вдалося. Решта матчів стартового туру в групі А було перенесено через негоду. Славутич, додавши до свого доробку одне очко, залишився на четвертому місці. У суботу, 13 квітня, черкащани прийматимуть лідера Чернігівську Десну. Олег Кукса, ВІККА Новини.